Дунай – друга за величиною річка в Європі. Вона бере свій початок в Німеччині, в горах Шварцвальд, і простягається на дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів. Дунай протікає через десять європейських країн, і на її берегах розташовано чотири століття. Впадає Дунай в Чорне море.
Здавна Дунай – важливий культурний символ багатьох народів.
Та селилися поруч із Дунаєм, звичайно, не через його красу, а надзвичайне різноманіття риби.
Десятки видів від щуки й судака до дунайського лосося мешкають у ній.
А саме головною екологічною проблемою є забруднення води, що призводить до загибелі багатьох риб, а також засмічування берегів. Єдиним вирішенням цієї проблеми є не смітити. Як не буде сміття, буде чиста вода та чисті береги.